Підозрюваного у резонансній різанині взяли під варту. Нагадаємо, двоє чоловіків, один із яких ветеран АТО, стали жертвами 19-річного нападника. Все сталося пізно ввечері у суботу на вулиці Вербовій у Рівному.
Я з дівчиною та з товаришем, з його дівчиною поверталися з кафе. Коли вже майже дійшов до свого дому, між моїм будинком та сусіднім, я побачив компанію молодиків, які, ну, мені так підозріло здалося, що щось таке не зрозуміло, що вони робили в 11 годин ночі при сильному дощу і холоді. Я запитав у них, чому вони тут знаходяться, на що вони почали мені хамити, обзивати мене у відповідь.
Пішли, ми стояли, лет такий дощ лить і стоять просто так, і щось чекають, слово за слово все. Зацепилось, вони почали грубити.
Зненацька один із молодиків вихопив ніж. Ним він завдав Леоніду і Олександру численних поранень.
Ми не били на пораження, хлопці. Я пройшов війну, я знаю, що як б'ють. Б'ють або ріжуть по ногам, по рукам просто, щоб людину, ну, вивести із строя. Лучше хай би по морді дали би нам, якщо чесно. Пару раз, як шість чоловік, дали по морді, і ми б спокійно пішли б додому, яка розійшлись би і без всякого этого. Но не ножами бить, не ножами, це неправильно ножами.
На місце виїхали поліцейські та медики. Каретою швидкої потерпілих відвезли в обласну лікарню.
Звичайно, в цих пацієнтів була пряма загроза життю. Одного з пацієнтів було поранення серця, якому була проведена екстрена хірургічна операція. Інший пацієнт множинними пораненнями грудної клітки, пошкодженнями легень в багатьох місцях.
На місці події правоохоронці затримали 19-річного Андрія Червука. Саме його підозрюють у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень чоловікам. Сьогодні у Рівненському міському суді для нього обирали міру запобіжного заходу. Із журналістами хлопець спілкуватися не захотів.
Все, я розкаюсь.
Розкаєтесь за свої вчинки.
Визнаєте вину? Вину визнаєте свою чи ні?
А зброю застосовуєте в перший раз?
На період розслідування підозрюваний буде перебувати у Рівненському СІЗО.
Слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Червука Андрія Володимировича 26 травня 1997 року народження, уродженця місця проживаючого громадянина України, українця, офіційно не працюючого, не одруженого, раніше не судимого, зареєстровано та проживаючого за адресою міста Рівного, вулиця Князя Острозького, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 14 годин 30 хвилин 5 травня 2017 року.